Ці установки перетворюють техніку ворога на попіл. І от нова партія вже в Україні. HIMARS знову в грі, але чому це настільки важливо? І що насправді зміниться на фронті після цього поставлення? Залишайся, буде гаряче. США офіційно підтвердили, Україна отримала ще одну партію реактивних систем залпового вогню HIMARS. Це не просто новина, це стратегічний прорив. І сьогодні ми розберемося, чому HIMARS став таким кошмаром для російських складів, як він працює, скільки ще їх очікується, і головне, як це змінює правила гри на фронті. HIMARS – це високомобільна артилерійська ракетна система американського виробництва. Повна назва «Хай-мобільність» артилерійський ракетний система. Оснащена шістьма ракетами калібру 227 мм з дальністю до 80 км або однією ракетою ATACMS з дальністю до 300 км. Чим HIMARS відрізняється від інших систем? По-перше, точність. GPS-наведення дозволяє влучати майже в точку. По-друге, мобільність. HIMARS базується на колісному шасі, тож може швидко змінювати позицію після пострілу, уникаючи ураження у відповідь. Це зброя 21 століття. За словами офіційних джерел, Україна отримала кілька одиниць HIMARS та партію ракет GMLRS. Це високоточні ракети, які вже раніше знищували склади БК, штаби, ППО та мости противника. Додаткова партія означає збільшення кількості точкових ударів. Кожен HIMARS на фронті – це мінус десятки одиниць ворожої техніки або навіть зірвана операція росіян. А головне – ефект несподіванки. Росіяни вже давно бояться звуку запуску HIMARS, бо знають, якщо почулося, буде влучання. Пригадаємо літо 2022 року, коли HIMARS тільки з'явився в Україні. Саме тоді було знищено десятки складів із боєприпасами в тилу ворога. Це суттєво знизило інтенсивність обстрілів по нашим містах і позиціях. Пізніше, у 2023-2024 років, HIMARS стали частиною комплексних ударів по тиловій інфраструктурі. Зокрема, вражалися цілі в Луганській, Донецькій та Запорізькій областях. І зараз із новими партіями ми очікуємо повторення цього сценарію, тільки з ще більшою ефективністю. Окрім фізичних втрат, HIMARS має ще одну важливу функцію – психологічний тиск. У російських ЗМІ їх охрестили зброєю зла, а солдати на передовій бояться HIMARS, як вогню. Їхні склади постійно в русі, штаби переносяться. І це сильно ускладнює їхнє планування. Так, за даними з Пентагону та інших західних джерел, нові HIMARS та ракети до них вже закладені в майбутніх пакетах допомоги. Крім того, розглядається можливість передачі далекобійних ракет типу ATACMS, які здатні бити на 300 кілометрів. Це потенційно може повністю змінити ситуацію на фронті, дозволяючи знищувати мости, штаби і бази ще до того, як ворог підійде до лінії фронту. Нова партія HIMARS – це не просто чергова поставка техніки, це сигнал, що війна триває і що наші партнери готові підтримувати нас далі. Це удар по тилу, по логістиці, по моралі ворога. Україна не просто обороняється, вона перемагає технологіями. Підпишись, щоб не пропустити нові розслідування, новини і аналіз найважливіших військових подій. І постав лайк, якщо HIMARS – це дійсно зброя нашої перемоги.